Зараз я також хочу звернутися до працівників міліції, до офіцерів і солдатів внутрішніх військ. Солдати, дома вас чекають ваші батьки, ваші діти, ваші жінки. Вони переживають за вас, за ваше здоров'я, за те, що ви отута цілодобово стоїте, мерзнете, не досипаєте, не доїдаєте, псуєте своє здоров'я. Заради чого? Заради того, щоб захищати Януковича. Ваше здоров'я, ваша сім'я, ваші діти не варті того. Ніякий Янукович не коштує сльози однієї дитини. Ніякий Янукович не коштує крові, української крові, яка пролита на Майдані, на вулиці Грушевського. За кого, хлопці, ви проливаєте кров? І свою, і патріотів, які виборюють майбутнє країни. Янукович не вартий того, щоб ви за нього проливали свою кров. Тому я звертаюся до солдатів, ви мене чуєте, хлопці, козаки, і офіцери ваші, і командири чують. Переходьте на бік людей, їдьте додому, їдьте до своїх дітей, до своїх батьків. Вони за вас моляться, вони вас чекають. І вони просять Господа Бога, щоб він вам дав розуму припинити воювати проти таких же своїх братів-українців, яких злочинна банда Януковича розвела по різні боки барикад. Те, що сьогодні відбувається в Києві, такого не було 90 років. Останні такі події були в 18-му році, коли більшовики наступали на українських патріотів. От сьогодні українські патріоти тут. А з ким ви, ВВ, Беркут, співробітники райвідділів міліції, Міністерства внутрішніх справ? Ви з народом чи з бандою? Я вас закликаю, переходьте на бік народу. Конституція, стаття 19, дає вам право не виконувати злочинні накази. Ті накази, які вам зараз віддає банда Януковича, це злочинні накази, за які треба буде відповідати. Янукович сяде в свій літак і втече, бо вони мільярди накрали, їм є куди тікати. І Захарченко ваш утече, у нього на Рубльовці у Підмосков'ї будинок за 7 мільйонів доларів. А ви, хлопці, живете в гуртожитках, утрьох в одній кімнаті.
Ви готуєте на загальній кухні, ви ходите в загальний туалет. І ви отут прослужите 20 років і не отримаєте квартири. Ви не матимете нічого. А начальники на вашому горбу за десятки мільйонів доларів собі будинки будують, вілли, відпочивають. Поки ви отут мерзнете, ваш Захарченко відзначив день народження. Потратив на відзначення дня народження позавчора 3 мільйони доларів. Вартість артистів, вартість ікри чорної і красної, вартість проституток, яких на замовлення возять. 3 мільйони доларів. Ви, хлопці, таких грошей ні ви, ні ваші діти, ні онуки, ні правнуки ніколи в руках не тримали і не триматимете. То чи варте ваше життя того, щоб отут віддавати його за тих злодіїв і корупціонерів, які жруть по 3 мільйони доларів за одну вечерю? А ви по гуртожитках тулитесь по 30 років, із яких вас, як собак, потім будуть виганять ваші ж начальники, коли ви зістаритесь і вже будете не потрібні цьому режиму. Хлопці, офіцери, солдати, контрактники внутрішніх військ, Збройних сил тут, на щастя, немає і сподіваюся, що не буде. Я, Олег Ляшко, від імені українського народу, який сьогодні виборює своє право жити в незалежній країні. Ми усі, українські люди, звертаємося до вас. Ідіть додому, ідіть до своїх дітей, до своїх батьків. Ви їм треба, вони вас чекають, вони вас кличуть, щоб ви повернулись додому, щоб ви не проливали свою кров і кров своїх побратимів українців. Той, хто не почує наше звернення, той, у кого рука піднімається труїти нас газом, кидати в нас гранати. Я звертаюся до снайперів, які сидять на кришах. Коли ви натискаєте курок, коли ви вибиваєте людям око, коли ви ламаєте їм руки, ноги, черепи, хлопці, пам'ятайте, що така доля спіткає ж і вас. Згадайте генерала Пукача, який за командою Кучми вбив Гонгадзе. Вони думали, що їм минеться, бо вони генерали. І де той генерал? Він отримав пожиттєве ув'язнення. Так само вісім старших офіцерів МВД отримали пожиттєве ув'язнення і різні строки ув'язнення за вбивство Гонгадзе. Тому я звертаюсь до офіцерів, які змушують своїх солдат, які змушують своїх підлеглих стріляти і труїти людей.
Хлопці, пам'ятайте, коли ви віддаєте ці незаконні, злочинні накази, за це треба буде обов'язково відповідати. І відповідати дуже скоро. Революція перемагає. Януковича літак під парами стоїть у Борисполі цілодобово. Вони вже наточили лижі, вони вже тікають. Вам тікати немає куди. Хлопці, козаки, зупиніться. І якщо ви хочете бути героями, якщо ви хочете, щоб народ прославляв вас у віках, переходьте на бік революції, переходьте на бік молоді, переходьте на бік народу, припиніть виконувати злочинні накази невеликої кліки, яка завтра вас зробить гарматним м'ясом. Сьогодні зробила, ви стоїте гарматне м'ясо, а завтра вони ж вас підставлять, і ви підете на лаву підсудних. А вони будуть ховатися за вашими спинами і казатимуть, що це не вони винуваті, а той, хто нажимав на курок, той, хто кидав гранату, той, хто труїв газом. Люди добрі,